Вітаю всіх, друзі! Три медійні важливі події визначатимуть нові правила нового світового порядку. Це мій прогноз. Подія номер один. Вирок високоповажного голландського суду у справі зі збиттям малазійського боїнгу. Рейс МН17. Трагедія відбулася 17 липня 2014 року. Загинули члени екіпажу і пасажири. Всього 298 осіб. Подія номер 2. Обстріл ракетами Польщі, країни НАТО. І реакція на цей обстріл Польщі, військово-політичного блоку НАТО і світової спільноти. Подія номер 3. Це самосуд, організований російською правоохоронною системою над колишнім ув'язненим зеком, військовослужбовцем приватної компанії ЧВК «Вагнер». Самосуд відбувся, я так розумію, на непідконтрольній Україні території, десь на Донбасі, у надзвичайно жорсткий спосіб. Голову вагнерівця примотали скотчем, розбили її молотом, зняли це на відео і всім показали, всьому світові. Ось контраст, щоб ви розуміли. Вирок високоповажного голландського суду і судовий процес, організований російським правосуддям на чолі, я так розумію, з кухарем Путіна Пригожиним. Пригожин сказав, що собаці собача смерть, а Пєсков сказав, що це взагалі не справа Путіна і його оточення. І я хочу почати по порядку для того, щоб пояснити свою позицію і довести, що, очевидно, оці три події визначатимуть нові правила нового світового порядку. Не минуло й 8,5 років, як високоповажний суд повідомив нам, що, виявляється, у справі зі збиттям Боїнгу були організатори. Хто б міг подумати, що там були організатори? І цими організаторами виявилось аж 4 чоловіки. І високоповажний голландський суд з гордістю повідомив, що він ретельно в усьому розібрався і що один з 4 підозрюваних виявився невинним. Це надзвичайно цікаво нам, а особливо це цікаво родичам загиблих громадян, які прийшли на засідання цього високоповажного суду, коли оголошувався вирок. Це було дуже цікаво. Хто ж виявилися організаторами? Організаторами виявилися Атос, Портос, Араміс і Д'Артаньян.
І відповідно до легенди і до російських анекдотів, троє виявилися підірастами, а хорошим хлопцем виявився Д'Артаньян. І не просто Д'Артаньян виявився хорошим хлопцем, а з'ясувалося, що його адвоката проплатила невідома сторона. І в мене є підозра, що якби адвокатів наняли ще троє – Гіркін, Льоня Харченко, громадянин України, і Дубінський. Якби вони ще наняли адвокатів, нормально заплатили так судовій системі, високоповажному голландському суду, то очевидно, що і вони б не були б теж винуватими в організації цього злочину. Високоповажний голландський суд нам обіцяє другої акції вистави, який має відбутися навесні. І там нам повідомлять, що окрім Атоса, Портоса, Араміса і Д'Артаньяна є ще гвардійці кардинала і кардинал Ришельє. Ось, нам мають повідомити навесні, хто віддав наказ, очевидно, скажуть прізвище Шойгу. Я підозрюю, що його вже живим не буде, Шойгу. От. І той, хто натискав на червону кнопку. Це дуже важливо знати ім'я генерала, полковника і, значить, сержанта, і засудити це все, ну, заочно. Це важливо. А тепер я хочу, щоб ви всі порівняли з самосудом, який організувала російська Феміда. Значить, не заочно, різниця, там заочно засуджують, а тут не заочно. Російська Федерація розробила все можливе для того, щоб витягнути, виміняти з полону, переплатила суттєво людину, яка не дотрималася свого слова і обманула. Всі судові слідчі дії процесуальні відбувалися пару тижнів. За день його привезли, примотали голову скотчем і розвалили цю голову молотом. Ось різниця між двома судовими системами. Я чому це все підкреслюю? Тому що у нас дуже люблять говорити про новий світовий порядок і старий світовий порядок. Під порядком у нас розуміється, кудою рухається нафта і газ. Північний потік 1, 2, хто контролює і так далі. Але світовий порядок – це правоохоронна система, судова система, і це справедливість, це юрисдикція. Це світовий порядок. Порядок, він забезпечує справедливість, а не перетікання газу чи нафти. Це важливо розуміти. І ось старий світовий порядок я показую на прикладі Заходу і високоповажного голландського суду. Оце от старий світовий порядок. Він заочно засуджує 8,5 років, розбирається і так далі. Що важливо розуміти про старий світовий порядок і про високоповажний голландський суд. Нідерланди взагалі не цікавляться замовниками. Замовником цікавиться Україна. Якщо довіряти російській редакції Радіо Свобода, то саме Україна позивається з Російською Федерацією і звинувачує вище політичне керівництво і Путіна. Але це не факт, що високоповажний голландський суд, ну, якби то підтримає цей позов, тому що Україна позвалася в ЄСПЧ і буде вирішуватися два питання. Чи можна використати доказову базу, яку зібрала голландська сторона в ЄСПЧ, і чи взагалі це підсудна справа для ЄСПЧ? Тобто Нідерланди цікавлять тільки дві речі в рамках старого порядку, я підкреслюю. Організатори і виконавці. Замовники їх не цікавлять. Це і є цінності старого світового порядку. Я інакше це не трактую. Щоб ми з вами взагалі не втрачали нитку і не втрачали оцих, ну, важливих моментів, на які чомусь ніхто не звертає увагу. Наступне. Як ви думаєте, а чому 8,5 років це все тривало? І скільки б це ще тривало? Моя точка зору наступна, що якби не була підірвана репутація і військова потуга Російської Федерації, то взагалі ми б навіть не дізналися про Атоса, Портоса, Араміса і Д'Артаньяна, про організаторів цієї зустрічі. Це все було б злито, ну, просто в унітаз. Російська Федерація вклала дуже багато коштів для того, щоб справу спустити на гальмах. І, власне кажучи, що важливо розуміти, що не тільки послаблення російської сторони внаслідок невдачі в російсько-українській війні зіграло, ну, вирішальну роль. Сама Російська Федерація актом повномасштабної агресії 24 лютого вирішила плюнути на всі ті кошти і на свою репутацію, тому що вона чітко зрозуміла, що якщо вдасться бліцкриг, і нехай не за 3 дні, нехай навіть не за 3 тижні, а за 3 місяці вдасться зламати Україну, то високоповажний голландський суд скаже, що все нормально, нічого страшного не відбулося з рейсом МН17. Вони б ще 8 років розслідували до тих пір, поки б всі вже не повмирали і Російська Федерація не збила ще десяток таких літаків. Тобто це, ну, от важливо розуміти. І тепер от я ще раз скажу, щоб всі побачили, відчули цю різницю. От швидкість розбору ситуації з вагнерівцем, 2 тижні, судове рішення, виконання. І ось правосуддя, яке у нас демонструє західна цивілізація. Я не можу сказати, що це було, якби в плані те, що організувала російська Феміда, але у мене є підозра, що це не корпоративна культура ордену, там і єзуїтів, чи ще когось, чи тамплієрів. Ви знаєте, що еліта живе не за позасудовою системою, там немає високих довгих процедур. Там неправий або сам застрелився тебе, або тебе застрелили. Я думаю, що це от якраз нові практики, які пропонує Російська Федерація в новій системі, як швидко все наче організовувати. Що можна зрозуміти, який проміжний висновок можна зробити з цього всього? Моя думка, що західна цивілізація і в старому порядку вони сформували взагалі покоління людей, які виросли в оранжерейних або парникових умовах. А якщо люди виросли в оранжерейних чи парникових умовах, вони взагалі не здатні приймати рішення і в принципі ніякого рішення не можуть приймати. І їх влаштовує отакі от, ну, засідання по 8, по 10, по 20 років. Тому що вони всі живуть поза реальністю і не ключовий момент, і не займаються реальними практичними справами. Взагалі. Вони не займаються реальними справами. Якщо соціум або група людей перебувають в реальних справах, там рішення приймається миттєво. Наприклад, в спорті. Якщо хтось забіг в офсайд, одразу приймається рішення. Це був офсайд чи не офсайд? Тому що йде реальний процес. Гра мусить продовжуватись, треба прийняти рішення. В крайньому випадку можна поставити монітор і в запису подивитися. В боксі в одній секунді приймається рішення. В спорті, я ще раз підкреслюю, там все приймається рішення в одній секунді. На війні рішення приймається теж дуже швидко. На раз-два. Прийняли рішення, що ці, що здавалися в полон, загрожують значить, українській стороні, взяли швидко і розстріляли. І все. Тим більше, що з державою-терористом нема про що говорити. З терористами терористів в полон не беруть, їх розстріляли. Раз-два рішення прийнято. Значить, старий порядок, я ще раз підкреслюю, це важливо розуміти. Старий порядок, його недоліки сформовані тому, що викликало покоління людей взагалі, які не перебувають в реальності, не займаються практичними справами. Вони оранжерейні троянди або парникові гірки. В цьому проблема ключова і важлива. Це до того всього, що я говорив в попередньому блозі. Це важливо розуміти. А тепер ми переходимо до Польщі і до обстрілу Польщі ракетами.
Я взагалі дивуюся, от щиро дивуюся одній ситуації. Як можна вважати себе інтелектуалом і що там Бог зна ким, і говорити, як мантру, повторювати наступну річ, що винуватість встановлює тільки суд. Статус злочинця надає суд. От у нас говориться, що це там за ракета, що це за ракети, хто винен в тому, що ракети потрапили, має бути встановлена комісія, а потім якесь там розбирання і суд. І тут же говориться одночасно, що в будь-якому випадку винна є Росія. Як можна одночасно говорити, що винною є Росія, і що винуватих встановить комісія, а потім суд? І Польща обере, і НАТО обере наступну процедуру і наступний напрямок. Вона не буде відповідати, стріляти, розв'язувати Третю світову війну, вона запустить це через судову систему. Про судову систему я 12 хвилин уже говорив на прикладі високоповажного голландського суду. Що таке судова система, скільки буде це розбирання і так далі, і тому подібне. По якому шляху вони, значить, йдуть. Чому так відбувається? Такі ж самі причини. Тому що ці люди не займаються практичними речами. Більше того, а я ще раз підкреслю, якщо ви перебуваєте в цивілізації торгівлі, і керуєтеся цією філософією матері, виживання і так далі, то ви не приймаєте швидко рішення, тому що рішення швидкі приймаються тільки в цивілізації, де панують ідеї, де можливе добро і зло, і війна між добром і злом. Там рішення приймається дуже швидко. Раз, два і все. Або голову скотчем прив'язали, розвалили, або пішли на монітор, подивилися, був офсайд чи не було, або Тайсон вкусив за вухо Евандера Холіфілда, і зразу бій припинили і присудили поразку Тайсону. Все, це все чітко і зрозуміло. Це важливо, ну, це все бачити і розуміти. Так ось, ну, проста річ, якби ці всі люди жили в реальному житті, або займалися спортом, або їздили в метро, то вони б розуміли елементарщину. Елементарщина полягає в наступному. Якщо ви оцінили ситуацію, що вам в результаті недбалості і хамства стали на ногу, ви, не очікуючи навіть вибачень, або стаєте так само на ногу винуватцю, або навіть ліктем б'єте під дих і кажете нічого, нічого. Якщо ви можете собі, звичайно, ваші фізичні параметри дозволяють собі це дозволити. І в такий спосіб ви пояснюєте хаму і людині, яка демонструє недбалу поведінку, що ви прийняли його вибачення, або яке було озвучене, або яке не було озвучене. Якби світом керували реальні люди, а не кабінетні мудреці, які взагалі просто там пропалюють своє життя, то вони б дуже спокійно, ще не очікуючи повідомлення в пресі, запустили б дві ракети по Смоленській області прямо в казарми, де перебувають військовослужбовці. Дві, рівно дві. Дві прилетіло в Польщу, дві вони відправили в трактор. А вони відправили в казарми дві ракети. Не потрібно починати Третю світову війну. Не потрібно лякати себе і всіх якоюсь ядерною, термоядерною війною. Вам дві прилетіло, вам стали на ногу, ви станьте на ногу. Або дайте піддих, якщо ви сильніші. Вам в трактор прилетіло, випустіть дві ракети по казармах російських в Смоленській області, щоб було видно, що це ваші ракети. Тому що якщо по Білгороду вдарити, то це можна списати на українців. І мовчіть собі. Або скажіть нічого, нічого. Або скажіть, а що взагалі дивного? Йде війна, літають ракети. Ми не знаємо, звідки це літають ракети. Росія все зрозуміє. Вона ці дві ракети прийме як те, що НАТО прийняло вибачення від Росії, яке навіть не звучало. Елементарна, проста річ. Нам починають розказувати, що комісія, значить, замість того, щоб наша сторона отак от сказала те, що я переповів, починає проситися, щоб їх включили в якусь комісію з розслідувань. При тому всьому, що всі сказали, що все одно Росія винна. На що таке? Що це таке? На що вона потрібна, ці всі, розбирання? Для мене це якась, я ж кажу, загадка. Так ось, чому я назвав, що оці всі три медійні важливі події, вони ляжуть в основу нового світового порядку. Тому що старий світовий порядок на прикладі високоповажного голландського суду вичерпався і згнив, закінчився старий світовий порядок. І Володимир Путін, я так думаю, він дуже скоро зробить висновки. Цілком можливо, забере свої війська з України, те, що залишилося, зайде через Латвію прямо в високоповажний голландський суд. І в Гаазі примотає голови скотчем мудрагелям і розіб'є їх молотом. І все. І так буде встановлений новий світовий порядок. На цьому у мене все. Дякую всім за підтримку каналу. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.